Децентралізація стартувала не з того краю, що треба. Таку думку під час прес-конференції озвучив голова облради Василь Скрипничук. Каже, її розпочали з фінансової частини. Села, селища та малі міста невдоволені. Тепер райдержадміністрації отримали право фінансувати бюджетні установи, які раніше утримувалися з місцевих бюджетів. А трьохвідсотковий податок на землю боляче вдарить по сільському господарству. Зокрема, ставить під загрозу рентабельність полонин у гірських районах, адже орендарі не зможуть платити такий відсоток.
Візьмемо полонина середня, це гора Мінчолик, Зеленська, Зеленська сільська рада, це там, де наша прикордонна застава є, одна, яка є у нас в області. Вони платили десь близько тисячі гривень за користування в рік. Це сезонна робота. Зараз їм це треба буде платити приблизно ну, три-чотири тисячі. А заробляти вони можуть до семи тисяч, напевно, не більше.
Багато з того, що треба було виконати для децентралізації, не втілено в життя, каже Василь Скрипничук. Зокрема, про місцеві вибори у травні вже ніхто навіть не говорить, а проводити їх у жовтні трохи запізно, оскільки чимало представників громадських організацій нині тісно пов'язані з чиновницьким апаратом та йдуть на роботу в державній адміністрації та владні структури.
Ми рік втратили на те, щоб кардинально змінити владу. Тобто, що можна було не зробити, ми не зробили. Чому ми так зробили? Тому що нам захотілося бавитися в ато, замість того, щоб признати, що йде війна, визнати, що йде війна, розпустити всі органи місцевого самоврядування, на новій основі зробити вибори після того, коли війна закінчиться, і не бавитися в демократію.
Що ж до мобілізації, то до війська мають йти люди, готові служити, каже Василь Скрипничук. А ще повинні бути чітко прописані гарантії та пільги для бійців.